Уявіть собі, що ви стоїте перед однією з найзнаковіших будівель в історії, величним колізеєм у Римі, і відчуваєте незрозумілу тремтіння. Багато хто не знає, що цей символ слави приховує темні таємниці, давнє прокляття, яке зв'язує мстиві душі, духів, які ніколи не знайшли спокою. У цьому відео ми розповідаємо про дивні події та привиди, які століттями цікавили людей. Якщо ви коли-небудь відчували, що в минулому ховається щось незрозуміле, ця історія вас глибоко зворушить. Будьте готові відкрити темну сторону Колізею, яку мало хто наважується досліджувати. І давайте почнемо подорож нашим відео, але спочатку перевірте, чи ви вже підписані, а якщо ні, не забудьте підписатися, тому що на цьому каналі я щодня приношу кілька захоплюючих історій про Римську імперію, і ви не захочете пропустити будь-яку. Уявіть собі на мить гігантський Колізей у Римі. Цей величезний амфітеатр з кам'яними трибунами був ареною незлічених кривавих боїв і захоплюючих видовищ. Тисячі років минули з того часу, коли крики натовпу лунали залами, а в центрі арени стукали мечі. Але, як свідчать давні легенди та перекази, що охопили століття, не все поховано в минулому. Багато людей вірять, що навіть через стільки часу Колізей все ще зберігає темні таємниці і що душі тих, хто воював і загинув там, ніколи не знаходили спокою. Історії починаються з гладіаторів, тих воїнів, які були змушені битися на смерть, часто проти власної волі. Багато з них були військовополоненими, рабами або навіть громадянами, які шукали слави та багатства. Вони місяцями, навіть роками тренувалися, щоб зіткнутися з іншими гладіаторами чи дикими звірами на очах у тисяч глядачів. Але, незважаючи на славу, якої досягли деякі, доля більшості була жорстокою і фатальною. Кажуть, що душам цих гладіаторів так і не вдалося покинути Колізей. Їхні життя були забрані настільки жорстоко і раптово, що їхні духи опинилися в пастці між світом живих і мертвих. Ті, хто сьогодні відвідує Колізей, розповідають жахливі історії про таємничі привиди. Деякі кажуть, що коли ви йдете стародавніми коридорами, ви можете відчути холодну присутність біля себе, ніби хтось йде по ваших слідах. Інші стверджують, що чули далекий звук зіткнення мечів, приглушені крики і навіть відлуння важких кроків по кам'яній підлозі, коли Колізей мав би бути порожнім. Але вас лякає не лише те, що ви чуєте чи відчуваєте.
Деякі люди стверджують, що бачили тіньові фігури, які йшли ареною вночі, тіні воїнів, які, здається, постійно рухаються, ніби вони все ще борються за своє життя. Ці привиди описані як прозорі фігури з порожніми поглядами та обличчями, позначеними болем і стражданням. У певні ночі, коли місяць повний, кажуть, що можна побачити не тільки тіні. Деякі туристи та працівники Колізею повідомляють, що бачили цілих гладіаторів у своїх стародавніх обладунках, які марширували ареною, ніби вони були готові до ще однієї битви. Найстрашніше те, що ці привиди ніби не мають спокою. Вони блукають Колізеєм, ніби все ще шукають щось, можливо, те, чого їм так і не дали. Їхні душі застрягли в цьому місці, повторюючи останні миті свого життя у нескінченній боротьбі, яка нікуди не веде. Є ті, хто каже, що ці духи стають активнішими під час грозових ночей, коли грім лунає по небу, нагадуючи рев натовпу, який колись спостерігав за ними. Ці повідомлення протягом багатьох років приваблювали до Колізею як скептиків, так і цікавих людей. Хтось приїжджає сюди в надії відчути щось неземне, а хтось їде просто оцінити історію та старовинну архітектуру. Однак, здається, всі погоджуються в одному: у повітрі є щось дивне. Щось, що робить Колізей не просто історичною пам'яткою. Ніби це місце ще живе, ніби трагічні події, що тут відбулися, залишили такий глибокий слід, що його можна відчути і сьогодні. Тому наступного разу, коли ви відвідаєте Рим, згадайте історії про гладіаторів та їхні душі, захоплені Колізеєм. Проходячи тими самими залами, якими вони колись ступали, можливо, просто можливо, ви відчуєте присутність одного з цих воїнів. І якщо ви це зробите, пам'ятайте, що ви зіткнулися з однією з найбільших таємниць Риму таємницею, яку досі ніхто не зміг повністю пояснити. Уявіть, що ви входите у величний римський Колізей, місце, де історія здається живою в кожному камені, у кожній арці, у кожній тіні. Це гігантський амфітеатр, який колись був ареною грандіозних видовищ і смертельних боїв, зараз є однією з найбільших туристичних визначних пам'яток у світі. Але за його красою та величчю є темна сторона, про яку мало хто знає. Стародавні коридори та центральна арена, які колись були свідками крові та слави гладіаторів, тепер є ареною таємниць, які не піддаються часу та розуму. Історії навколо Колізею виходять далеко за межі того, що записано в історичних книгах. Існують повідомлення, що передаються з покоління в покоління, в яких розповідається про дивні події, які неможливо пояснити звичайними засобами. Перші нічні відвідувачі Колізею ще в дев'ятнадцятому столітті почали розповідати про переживання, що холонуть кров.
Деякі говорили про раптовий холод, який огорнув їх без будь-яких пояснень, холод, який, здавалося, прийшов не зовні, а зсередини, ніби саме повітря було пронизане чимось зловісним. З роками ці повідомлення тільки посилилися. Багато відвідувачів і співробітників стверджують, що були свідками привидів, примарних фігур, які з'являються і зникають у коридорах і на арені. Уявіть собі, що ви йдете старим місцем, відчуваючи себе абсолютно самотнім, коли раптом помічаєте тінь, якої там не повинно бути. Незвичайна тінь, а невиразна фігура, що ширяє в повітрі, яка, здається, спостерігає за тобою на коротку мить, перш ніж зникнути, як дим. Це досвід, який багато хто описує, прогулюючись колізеєм після заходу сонця. Одне з найстрашніших повідомлень надійшло від нічного охоронця, який під час патрулювання почув дивний шум з арени. Він описав звук як віддалений гул, наче натовп за чимось спостерігав. Цікавий і трохи підозрілий, він спустився в центр арени, щоб дослідити. Коли він прибув туди, то своїми очима побачив щось, схоже на фігуру гладіатора в обладунках і мечі, який повільно крокував, ніби готуючись до бою. Охоронець завмер від страху, не в змозі поворухнутися чи говорити, і спостерігав, як постать зникла в повітрі. Коли йому нарешті вдалося поворухнутися, він утік, пообіцявши більше ніколи не повертатися вночі. І це не поодинокий випадок. Кілька гідів повідомляють, що в певні ночі, особливо коли в колізеї тихо й порожньо, вони чули звуки, які не можуть пояснити. Луна брязкоту мечів, приглушені крики і навіть рев диких тварин, яких давно вже немає. Ці переживання настільки яскраві, що багато хто з цих людей вважають за краще не говорити про них, боячись бути висміяними або, що ще гірше, вважаючи, що вони дійсно пережили щось надприродне. Відвідувачі також мають свої власні історії. Деякі повідомляють, що відчувають невидиму присутність поруч із собою, ніби хтось іде з ними, але не залишає слідів. Інші, більш чутливі до оточення, стверджують, що з першого погляду бачили фігури, які пробігали повз і зникали, перш ніж вони могли сфокусувати погляд. Є й ті, хто під час фотозйомки помічає на знімках дивні та незрозумілі фігури, силуети, яких не було на момент зйомки. Одного разу туристка поділилася враженнями від колізею темного похмурого дня. Коли вона йшла ареною, вона раптово відчула смуток, ніби тягар усіх душ, які там загинули, несла на собі. Заглянувши в одну зі стародавніх камер, де містили гладіаторів і тварин, вона побачила людину, яка з виразом глибокого болю дивилася прямо на неї. Злякавшись, вона кліпнула, а коли знову відкрила очі, чоловіка вже не було.
Досі вона каже, що ніколи не забула цього погляду, погляду, який ніби просив допомоги, погляду душі, яка ніколи не знаходила спокою. Ці надприродні події не піддаються будь-якому логічному поясненню. Душі, які потрапили в Колізей, здається, вічно відтворюють свої останні хвилини, не знаходячи спокою. Деякі вважають, що ці привиди є проявом страждань і насильства, які пронизували це місце протягом століть. Інші, більш скептичні, припускають, що все це лише плід уяви, відображення тієї атмосфери, сповненої історії та трагізму, яку несе в собі Колізей. Однак для тих, хто пережив ці дивні події, немає сумніву, що в Колізеї присутнє щось надприродне. Щось, що продовжує проявлятися, нагадуючи всім, що минуле ніколи не буває по-справжньому далеким. Колізей, з усією його величчю та історією, також є місцем таємниць і таємниць, які, можливо, ніколи не будуть повністю розкриті. А хто знає? Можливо, одного разу ви матимете нагоду самі стати свідком цих незрозумілих подій і приєднаєтеся до тих, хто вірить, що Колізей все ще живий, але так, як ніхто з нас не може по-справжньому зрозуміти. Протягом багатьох століть Колізей у Римі став набагато більше, ніж простий історичний пам'ятник. Він мовчазний свідок темних і жорстоких часів, коли життя і смерть перепліталися у смертоносному видовищі, щоб розважити маси. Але, окрім стародавніх каменів і величних руїн, є історії, які охоплюють час, несучи з собою майже відчутну вагу. Історії, які розповідають про прокляття, яке, здається, було накладене на це місце, залишаючи слід таємниць і переслідувань, які відлунюють протягом століть. Легенди про прокляття Колізею почали виникати в середні віки, коли у великому амфітеатрі вже не проводилися бої гладіаторів, а його стіни продовжували нашіптувати таємниці тим, хто наважувався наблизитися. Вони казали, що душі гладіаторів, тих воїнів, які билися на смерть, не могли знайти спокою. Їхні життя були забрані настільки жорстоко і несподівано, що їхні духи опинилися в пастці, блукаючи руїнами в пошуках того, чого вони ніколи не змогли досягти – свободи. Одна з найдавніших легенд розповідає про гладіатора, який за кілька хвилин до смерті на арені наклав прокляття на це місце та всіх, хто там був. Він прокляв Колізей і поклявся, що його душа та душа його супутників ніколи не покинуть цю землю, прирікаючи її на місце вічних мук. І, згідно з розповідями, це прокляття сповнилося. Протягом століть багато хто розповідав, що бачив незрозумілі тіні, чув голоси, які, здавалося, виходили із самих стін, і відчував жахливий холод, який не мав жодного відношення до погоди. Стародавні жителі Риму уникали Колізею з настанням ночі.
Вони вірили, що це місце населене привидами, і якщо хтось наважиться увійти в ці руїни в темряві, він може ніколи не повернутися. Деякі історії розповідають про людей, які таємничим чином зникли після того, як порушили місцеві забобони та увійшли в Колізей після заходу сонця. Ці зникнення сприяли вірі в те, що прокляття гладіатора дійсно існувало і продовжувало забирати життя навіть через століття. З часом Колізей почав приваблювати дослідників і шукачів скарбів, які вірили, що в руїнах ховаються багатства, залишені римлянами. Однак багато з цих авантюристів ніколи не поверталися, що ще більше підживлювало легенди про прокляття. Говорили, що тих, хто намагався осквернити це місце в пошуках золота чи коштовностей, карали духи гладіаторів, які все ще ревно охороняли це місце. Одна з найбільш захоплюючих історій розповідає про групу лицарів, які в середні віки намагалися дослідити Колізей у пошуках священних артефактів. Вони вірили, що це місце може приховувати релігійні реліквії, але коли вони увійшли в амфітеатр, вони відчули гнітючу присутність, яка викликала у них жах. Тієї ночі, за легендою, один із лицарів безслідно зник. Його супутники, налякані, втекли звідти і поклялися ніколи не повертатися. Кажуть, що через багато років привид цього лицаря почали блукати Колізеєм, ніби він був у пастці між цим світом і наступним, усе ще шукаючи вихід. На цьому легенди не закінчилися. У дев'ятнадцятому столітті під час ремонту Колізею робітники почали повідомляти про дивні події. Інструменти, які зникали і знову з'являлися в різних місцях, звуки кроків у порожніх коридорах і, що найстрашніше, примарні фігури, які, здавалося, спостерігали за роботою здалеку. Деякі робітники, глибоко стурбовані, відмовилися від проекту, стверджуючи, що Колізей був проклятим місцем. Останнім часом туристи та гіди також діляться своїми страхітливими враженнями. У ніч повного місяця Колізей, як кажуть, оживає тривожним чином. Тіні подовжуються і набувають людських обрисів, чути відлуння криків і вигуків стародавнього натовпу, хоча амфітеатр абсолютно порожній. Кажуть, що ці явища є нагадуванням про прокляття, яке все ще триває, ознакою того, що Колізей ніколи не буде просто набором руїн. Але що робить ці легенди такими стійкими? Можливо, причина в насильницькому характері місця, де було жорстоко обірвано стільки життів.
Або, можливо, це віра в те, що місця, де сталися великі трагедії, несуть особливу енергію, енергію, яка може захоплювати душі та створювати легенди, які переживають час. Якою б не була правда, факт полягає в тому, що Колізей продовжує залишатися таємничим і чарівним місцем, де історія та надприродне зустрічаються несподіваними способами. Тому наступного разу, коли ви почуєте про легенди про Колізей, пам'ятайте, що ці історії, які передаються з вуст в уста, несуть у собі більше, ніж просто слова. Вони є проявом часу, коли життя і смерть переплелися в кривавому видовищі, і де душі тих, хто загинув, можливо, все ще ховаються, чекаючи на свою наступну аудиторію. А хто знає? Можливо, одного разу ви теж відчуєте присутність цих стародавніх духів, які нагадають вам, що минуле ніколи не буває таким далеким, як здається. Коли ми заглиблюємося в легенди і таємниці, пов'язані з римським колізеєм, важко не відчути холодок, який пробігає по спині. Це місце, де історія була написана кров'ю та стражданнями, досі зберігає темні таємниці, які не піддаються часу. Душі гладіаторів, дивні події та прокляття, яке, здається, триває століттями, продовжують захоплювати та лякати тих, хто наважується досліджувати їхні тіні. Але зрештою все це нагадує нам, що історія – це не лише минуле, це щось живе, що резонує в сьогоденні та пов'язує нас із тими, хто був перед нами. Якщо вам сподобалася ця подорож таємницями Колізею, не забудьте підписатися на канал, щоб більше не пропускати подібних історій. Нам є ще багато чим поділитися про таємниці минулого, які все ще переслідують сьогодення. І, звісно, залиште коментар нижче, розкажіть нам, що ви думаєте про ці легенди та чи вірите ви, що Колізей справді можна прокляти. Ми хочемо знати вашу думку.